Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про стихійне лиха. А що таке стихійне лиха? Це надзвичайне явище, яке можуть надати шкоду людям. Повінь – це стихійне лихо, що відзначається затопленням частини суші водою. Повені позбавляють даху у тисячі людей, знищують посіви, змивають родючий ґрунт і навіть стають причиною загибелі людей. Вони з'являються після раптового і довгого танення снігу або під час сильної зливи. Пожежі – це стихійно поширене вогню, що вийшло з-під контролю людини. Пожежі трапляються у лісах, на торфяниках і завдаються величезні збитки, нерідко приводячи до загибелі людей. Засуха виникає, коли влітку протягом тривалого часу не випадають дощі. Вони завдають шкоди сільському господарству, несуть людям неврожай. Під час засухи важко забезпечують людей продуктами харчування і водою. Засухи часто спричиняють пожежі. Зсуви – це стихійне лихо, викликані переміщенням ґрунту, каменів і піску внаслідок сильних дощів. У деяких випадках можливі обвали скель або руйнівні потоки ґрунту, каменів, які пошкоджують будівлю, блокують дороги, роблячи їх непридатними для використання. Гроза – атмосферне явище, яке пов'язане з розвитком потужних дощових хмар, що супроводжуються численними електричними розрядами. Між хмарами і землею звуковими явищами грому, сильними опадами, інколи з градом. Під час грози не можна купатися, ховатися під дерева, чіпати залізні предмети, а ще не можна користуватися мобільним телефоном. Краще всього йти додому і перечекати грозу вдома. Якщо ви далеко від дому, можна сховатися в будь-якому іншому приміщенні. Ураган – це явище, в якому рух повітря дуже швидкий і сильний, а головне тривалий, внаслідок чого він володіє величезною руйнівною силою. Це гігантський атмосферний віхор з високою швидкістю повітряного потоку, який руйнує все на своєму шляху – і будинки, і дерева.
Землетруси – це раптові струси земної поверхні, які ми відчуваємо як поштовхування і коливання. Тривають землетруси до кількох хвилин і можуть повторюватися. Слабкі землетруси спричиняють у будинках дзеньки посуду, розгойдування люстр, під час сильних тріскаються стіни в будівлях, обвалюється стеля. Дуже сильні землетруси призводять до тріщин на поверхні землі, обвалів у горах, руйнування будівель. Це все стихійні лиха, які наносять шкоду людям. Що ж робити, якщо сталося лихо? Головне не панікувати, слухатись дорослих та оголошення по телевізору або радіо. Зазвичай, коли насується небезпека, людей оповіщають про це. Також необхідно пам'ятати про екстрені номери рятувальних служб. сто один – пожежна охорона, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – служба газу. Коли ви дзвоните на номер рятувальної екстреної служби допомоги, необхідно сказати своє ім'я, що трапилось, адреса, де трапилось і кому потрібна допомога. Під час сильного вітру, буревію, грози краще всього перебувати вдома, зачинити всі вікна, двері, перекрити газ. Вийдіть подальше від вікон. Під час землетрусу навпаки. Потрібно вийти з дому і знайти місце, де немає високих будинків та дерев, які не зможуть на тебе впасти. Під час повенів потрібно залізти якнайвище на дах будинку чи на дерево високе і там чекати на рятувальників, які обов'язково вас врятують. Пограємо в гру, чи можна так поводитись. Ви мені скажете, як правильно поводитись. Подивіться на малюнок. Під час грози, сильного вітру, буревію можна гуляти на вулиці. Або можна заховатись під деревом. Або можна піти додому і перечекати, коли закінчиться дощ і вітер. Що правильно? Молодці! Не можна гуляти під дощем і під деревом під час грози не можна ховатися. Треба знаходитися вдома, перечекати грозу. Розгляньте картинку. Під час землетрусу потрібно ховатися під стіл, а може стати і плакати, як отой хлопчик. А може вам потрібно залізти під ліжко, а може вийти та знайти відкриту місцевість, де немає будинків і дерев. Яка відповідь вірна?
Молодці, малята, під час землетрусу потрібно вийти з будинку на вулицю і знайти відкриту місцевість, де немає будинків і дерев. Розгляньте цей малюнок. Під час повені що потрібно робити? Потрібно бути вдома, а може піти на вулицю і плакати? А може потрібно залізти якомога вище на дерево чи дах будинку і чекати на рятувальників? Молодці, малята, під час повені потрібно залізти якомога вище, чи на дах будинку, чи на дерево, і чекати там рятувальників. Ось і закінчилось наше заняття. А про що ми говорили сьогодні? Так, про стихійні лиха, рятувальні служби, про те, як треба себе поводити в небезпечній ситуації. Бережіть себе та природу. Дякую вам за увагу. До побачення!